Чому ми знову і знову опиняємося в стосунках, які нас виснажують? Чому обираємо людей, які нам не підходять? Це не випадковість, це механізм, який можна змінити. Перше, наш мозок тягнеться до знайомих моделей. Якщо в дитинстві ми бачили холодні або токсичні стосунки, то несвідомо ми повторюємо цей сценарій, навіть якщо від цього нам погано. Друге, ми не притягуємо не тих людей, ми їх терпимо. Якщо десь в глибині душі ми не віримо, що заслуговуємо на кращого партнера, то погоджуємося на менше. Третє. Іноді сильний емоційний зв'язок – це не кохання, а активація старих ран. Якщо поруч з людиною вас постійно штормить, то, можливо, це не ваша людина, а не закрита травма. Як це змінити? Перш за все, це усвідомити свої старі сценарії, працювати над самооцінкою і дати шанс тим, хто не викликає емоційні гойдалки, а дає спокій і підтримку. Напишіть в коментарях, чи було у вас таке, що вас тягнуло до тих, хто робить боляче.